Вітаю вас, дорогі мої друзі, браття і сестри. Продовжуючи тематику різдвяних свят, таких як Різдво Христове, Обрізання Господнє або свято Водохреща, ми з вами мусимо пам'ятати про те, що неділі, котрі йдуть до або після цих свят, відповідно тематично прив'язані до них. Ну і називаються вони по назві цих свят. А отже, якщо ми з вами будемо святкувати неділю після святого Хрещення Господнього, то відповідно по церковному ця неділя і буде називатися неділя по святому Богоявленні. В цьому році вона співпадає з неділею 31-ю по Святій П'ятидесятниці, і євангельське читання, яке буде пропонуватися нашій з вами увазі на Божественній літургії, буде називатися «Початком проповіді покаяння». І зараз із уривку Святого Письма від апостола євангелиста Матфія ми з вами почуємо про те, де проповідував, а точніше, де почав проповідувати наш Спаситель про Царство Боже. Коли ж почув Ісус, що Іоанн відданий під варту, пішов у Галілею. Події відбуваються і розвиваються в той момент, коли пророка Іоанна кинули до в'язниці, а ми всі чітко пам'ятаємо, коли з вами розбирали свято Усікновіння голови Іоанна Предтечі, про те, що пророк Іоанн царю Іроду і цариці Іродіаді прямо в очі говорив про те, що їхній шлюб є великим гріхом і порушенням того закону. І ми чітко пам'ятаємо про те, що Ірод із Іродіадою жив, Іродіада була дружиною його брата Філіпа. І про це пророк Іоанн не мовчав. Тим більше він це говорив так, щоб чули про це усі люди, котрі оточували їх. Відповідно, щоб заградити уста його, його було кинуто до в'язниці. Саме з цього моменту нам євангеліст продовжує: «І, залишивши Назарет, прийшов і оселився в Капернаумі Приморському, в краях Завулонових і Неффалимових, щоб збулося сказане пророком Ісаїєю, який говорить: Земля Завулонова і земля Неффалимова за Іорданом на шляху приморському, Галілея язичницька. Народ, який сидить у темряві, побачив світло велике, і тим, що перебувають у краю і тіні смертній, засяяло світло. З того часу почав Ісус проповідувати і говорити: Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Дивіться, як цікаво, проповідь нашого Спасителя співзвучна із проповіддю пророка Іоанна словами «Покайтеся, тому що наблизилося Царство Боже».
Сьогодні варто би було задати собі питання, а що для мене є Царством Божим? Якщо дехто думає, що Царство Боже розпочинається після закінчення нашого земного життя, то це є дуже великою помилкою. Господь неодноразово у Святому Євангелії говорить нам: «Передчасно шукайте Царства Божого». Іншими словами, уже в цьому світі треба шукати Царства Божого. І не треба чекати до тих пір, коли чотири кремезних чоловіки занесе вас до церкви, і це буде день вашого відспівування, тобто день, коли ви тілесно будете передані землі. Ліпше користуйтеся своєю можливістю до тих пір, поки ви ще міцно стоїте на своїх ногах, а голова іще у вас ясна і здатна до сприйняття правильної інформації, правильної науки. Адже всі ми кажемо, що вік живи і вік вчися. Це сьогодні вже, знаєте, за допомогою новітніх технологій я можу побачитися з вами по той бік екрану через інтернет. Але ще донедавна такої можливості не було, і не тільки в мене. І людей, якщо раніше ходило більше до церкви, а на сьогоднішній день по якимось відомим або невідомим причинам хтось стидається, хтось якісь поміняв свої міркування у своїй голові, не дивлячись на те, що тато з мамою з дитинства навчали, бабуся водила до церкви, то на сьогоднішній день ми, священники, змушені звертатися до людей саме через екрани телефонів або ноутбуків для того, щоб донести слово божественної істини. З однієї сторони, це дуже зручно, адже ви зможете сидіти за чашечкою теплого чаю або на зручному дивані і послухати те, що, в принципі, ви могли би почути наживо в церкві. Але в храм Божий треба ще потрудитися, щоб прийти. І не просто прийти, щоб послухати, а передчасно шукати Царства Божого. А Господь говорить: «Покайтеся, тому що наблизилося Царство Боже». Отже, нам потрібне в нашому житті покаяння. І не дивлячись на те, чи ходимо ми до церкви по великих святах, адже всі ми любимо на Пасху святити кошики, а на день Водохреща освячувати воду. А влітку є такий період, коли ми освячуємо овочі та фрукти, так, мед та якісь трави польові. Але це абсолютно не заставляє нас шукати Царства Божого. Такі церковні обряди є звичайними у нашому житті, але чомусь там немає місця для покаяння та причастя. А Господь обов'язково говорить: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». А ще Господь говорить із сьогоднішнього Євангелія, що Він почав проповідувати у країнах язичницьких. Давайте задамо собі питання, а чи не язичники ми? Тому що в той час люди, які не шанували Закон Мойсеєвий, відповідно, шанували якісь інші закони. І ці закони суперечили єдиному віруванню в єдиного Бога. І, відповідно, такі люди називалися язичниками. У сьогоднішній день можна зустріти такий феномен. На сьогодні ми можемо почути, я б так би сказав би, про людей, яких можна назвати язичницькими християнами. Тому що дуже часто я, як священик, особливо спілкуючись із молодшим поколінням, бачу, як не гребують, наприклад, носити одночасно із хрестиком на грудях на одному із зап'ясті червону нитку. І при тому, приділяючи увагу червоній нитці і наділяючи її більш важливими властивостями у нашому житті, ми віримо, що саме червона нитка захищає нас від зглазів, пороків, якихось нехороших поглядів. Дуже часто бачу на людях, особливо старшого покоління, та і в молодшого таке теж буває, коли на одежі нашій десь захована шпилька. І дуже часто говорять: «Та в мене там гудзик відпав, а цю шпильку я використовую, щоб вона мені для зручності». Але в більшості випадків не треба себе обманювати, адже на підсвідомості людина чомусь починає вірити, що саме шпилька буде оберігати її від чогось поганого. Ви чуєте? Не хрест на грудях, а шпилька. І таких забобонів ми можемо знайти безліч. Якщо нам перебіжить дорогу чорна кішка, в гіршому випадку, якщо нам перейдуть дорогу з пустими відрами, а якщо це буде ще й жінка, а якщо це буде ще й стара бабуся, усе. Вважайте, день пропав. На похованні бачу інші забобони. Обов'язково потрібно в землю разом із землею в яму кинути жменю копійок, щоби ж душу покійного ніде не затримали і щоби швидше вона пройшла митарства. Покійний курив, треба, отже, покласти йому пачку цигарок. Він любив випити, давайте йому заховаємо там бутилочку. Рідним не можна нічого чіпати, свічечку не можна, віночок нести не можна. Оці всі народні забобони, дорогі мої браті і сестри, і оприділяють нас отаким от новітнім терміном – язичницькі християни. Нібито і хрещені, і в Христа вірують, але не гребують чогось іншого у своєму житті плідно вкусити для того, щоб користуватися ним і триматися за нього як на останню надію на порятунок. Ось яким людям проповідував Христос про Царство Боже. Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. Євангеліє говорить, і які сидять у тіні смертній. Дуже часто, браті і сестри, ми в нашому житті знаходимося набагато ближче до смерті, аніж до життя. Тому шукати Царства Божого треба поспішати. Чому? Тому що сьогодні ми живі, завтра, не дай Боже. Ви бачите, що в нашій країні війна, і більшість людей, котрих уже загинуло від зброї ворога, який підступно нас закидує бомбами, люди не планували, що їхнє життя так швидко закінчиться. Я зараз не хочу нікого лякати і не хочу портити нам настрій. Я хочу лише договорити, докричатися до вашого серця. Господь каже: передчасно шукайте Царство Боже. І проповідувати Він починає язичникам. Якщо ми сьогодні дійсно називаємося язичницькими християнами, то варто би було все ж таки наслідувати чистоту нашої православної віри. Я маю велику надію про те, що отакі от відеоролики вам корисні, і рано чи пізно все ж таки ви підніметеся із своїх диванів і в одну із неділь хоча б для початку прийдете вживу до церкви і постоїте на службі. І не втічете на половині пройденого шляху, а достоїте до кінця для того, щоб хоча б почути євангельське читання і проповідь на церковну тематику. А потім, дай Боже, можливо, і в вашому житті з'явиться справжнє бажання до покаяння. Не до покаяння вдома перед іконою «Господи, прости» і вважаємо, що Бог нас пробачив, а участь у таїнстві покаяння, де священик читає спеціальну молитву, і Господь невидимо предстоїть перед цією людиною і каже: «І я пробачаю і відпускаю тебе від усіх твоїх гріхів». Тому маю велику надію про те, що даний відеоролик і ті, які були до цього, і ті, які будуть після цього, адже ми з вами наближаємося уже до підготовчого періоду Великого посту, а після Великого посту уже буде Воскресіння Христове. А свої відеоролики я розпочав саме перед Пасхою Господньою, тому скоро ми з вами дійдемо до повного замкнутого кругу церковного богослужіння. А наразі з нетерпінням чекаю уже зустрічі слідуючого разу. Це буде неділя 32 по святій П'ятидесятниці, і якщо мені не змінює пам'ять, це буде остання неділя вже перед початком підготовки до Великого посту. Тому якось відмічайте ці відео, мені приємно, коли ви їх коментуєте, коли ви висловлюєте якісь свої думки, ділитеся із своїми переживаннями. А ще краще, буду радий бачити вас в реальному житті у нашому храмі. Будьте всі здорові, Богом хранимі. Вітаю вас із неділею по святому Богоявленні і неділею 31-ю по святій П'ятидесятниці.